Отож, шановні слухачі, ми зараз розпочинаємо нашу щотижневу рубрику «Поради лікаря». Сьогодні 13 жовтня. Щороку, 13 жовтня, весь світ відзначає NoBraDay, тобто День без бюстгальтерів. Він має на меті привернути увагу та сприяти поінформованості людей про рак молочної залози, який загрожує як жінкам, так і чоловікам. Цього дня жінкам пропонують відмовитися від бра, щоб нагадати, що попри те, що рак молочної залози може бути смертельний, йому також можна запобігти та вилікувати його, якщо вчасно помітити ознаки. Відзначати цей день почали у 2011 році. Все почалося із віртуального заходу, який розпочала користувачка Facebook. Вона закликала жінок на день відмовитися від бюстгальтера. У 2012 році захід у соцмережах влаштували вдруге, і до нього долучилося майже 400 тисяч людей з усього світу. Пізніше відзначення цього дня перенесли на жовтень, оскільки цього місяця по всьому світу проходить кампанія зі збільшення обізнаності про рак. Як ми знаємо, рак молочної залози відзначають цей день 20 жовтня. З того дня щороку жінки з усього світу під хештегом NoBraDay публікують у соцмережах власні фото без бра та інформацію про хворобу і способи її виявлення. Серед авторів публікації часто є і жінки, які одужали від раку, однак були змушені зробити мастектомію. Не нехтуйте особливо самодіагностикою та звертайтеся до лікаря вчасно. Обстеження варто проводити один раз на місяць, на сьомий, дев'ятий день із першого дня менструального циклу або на другий, третій день після менструального циклу. Після менструації. Під час менопаузи варто проводити дослідження щомісяця в один день місяця. Наразі онкопацієнти з направленням від сімейного лікаря можуть отримати безоплатне лікування в будь-якому онкодиспансері в Україні. Щорічно в Україні на рак молочної залози хворіють близько 15 тисяч жінок, помирають близько 5 тисяч. У 70% випадків пацієнти пізно звертаються про допомогу. На це впливає низька поінформованість. За умови раннього виявлення пухлини, самообстеження або профілактичний огляд у лікаря у 95% випадків лікування завершується успішно. У жовтні весь світ перефарбовується в рожевий, щоб донести до суспільства важливість регулярних обстежень. Через ковід, а потім через війну українці ще менше стали приділяти уваги здоров'ю. За прогнозами онкологів, на Україну чекає збільшення онкопацієнтів із 3-4 стадією раку, бо люди звертаються до лікаря лише коли відчувають постійний біль.
Що ж таке рак молочної залози? Поговоримо зараз про це трошки детальніше. Рак молочної залози виникає, коли клітина в тканинах молочної залози змінюється і продовжують вони розмножуватися. Ракова клітина – це вона є атипова клітина, яка відрізняється швидкістю поділу. Ці аномальні клітини накопичуються разом і утворюють пухлину. <clears throat> Який же ризик та причини виникнення раку молочної залози? Насправді, причин виникнення раку грудної залози є досить багато. Вони поділяються на зовнішні ризики – це вплив середовища, радіації, тип харчування, і внутрішні – це тривале і неконтрольоване вживання гормональних препаратів, відсутність вагітності і лактації, супутні гормональні захворювання, це такі як цукровий діабет, хвороби щитовидної залози, опромінення, наявність доброякісних утворів, це такі як фіброаденома, всі час, напевно, точно про це чули, внутрішньопротокова папілома, котрі з часом можуть малігнізуватися, тобто вони можуть перетворюватися у злоякісні форми, хоча це буває дуже-дуже рідко, 1-2%. І, звичайно, не варто забувати про спадковий фактор. Він є чи не першим або єдиним із важливих ризиків появи злоякісних утворень. Симптоми раку молочної залози. Деякі ознаки та симптоми раку молочної залози, які можуть спостерігатися у жінок, можуть включати: це зміна розміру та форми грудей, поява утвору чи ущільнення в грудях або під пахвою, болем або без нього, що характеризується, може бути біль, а може і не завжди він бути, втягнення соска або його деформація, виділення соска залитою кров'ю або прозорої рідини, перевернутий сосок, рани на сосках, котрі не загоюються, лущення шкіри грудей або нові складки, набряки, потовщення або усадка спостерігаються особливо на одній з грудей. Чому важливий такий регулярний скринінг на рак молочної залози? Тому що немає ранніх попереджувальних ознак раку молочної залози, що робить дуже важливим регулярне проходження скринінгових тестів. Скринінгові тести оцінюють стан здорової людини, яка не має симптомів або ознак раку. Кожна жінка повинна розуміти, що навіть якщо у неї з'явилося ущільнення в грудях, воно довгий час може не мати значних розмірів. До того моменту, поки новоутвір молочної залози не стає помітним, це буде друга або більша стадія раку. Клінічне обстеження молочної залози та мамографія – два основні скринінгові тести на рак молочної залози. Мамографія, вона є золотим стандартом обстеження у жінок, особливо після 40 років. Чому? Тому що у жінок після 40 років вже переважає не залозиста тканина, а жирова.
До 40 років досить інформативним є ультразвукова діагностика УЗД. Його чутливість методу мамографії становить 87%, і все одно він залишається основним стандартом обстеження. Отримання скринінгових тестів через рівні проміжки часу може допомогти у ранньому виявленні раку молочної залози, що в свою чергу запобігає погіршенню стану. Чим вищий ризик захворювання, тим важливіше регулярне проведення тестів. Отже, трошки детальніше про діагностику раку молочної залози. Коли під час обстеження у жінки виявляють будь-які відхилення від норми у молочній залозі, лікарі рекомендують пройти будь-який з наступних діагностичних тестів для подальшої оцінки захворювання і оцінки стану організму. Обстеження молочної залози – це фізичний огляд у мамолога, під час якого лікар перевіряє груди та лімфатичні вузли, пахви, щоб з'ясувати наявність ущільнень чи інших відхилень, якщо вони є. Мамографія є найбільш часто використовуваним рентгенографічним дослідженням молочної залози за допомогою мамографа, який виявляє відхилення в тканинах грудей. Мамографію рекомендовано проводити від 40 років, як я вже говорила раніше. Тепер про УЗД молочної залози. Використовує УЗД звукові хвилі для створення зображень внутрішніх структур молочної залози. Цей тип діагностики може бачити рідинні структури або м'якотканинні елементи. Він не виступає конкурентним методом обстеження, а навпаки, є додатковим і більше показаний жінкам до 40 років, як я раніше вам також пояснювала. Хоча даний вид діагностики є базовим для допомоги у проведенні біопсії для більшої точності. Тобто під час УЗД можна зробити біопсію. Біопсія, що це таке? Під час біопсії відбирають зразок клітин молочної залози із підозрілої ділянки та перевіряють, чи є клітини раковими чи ні. Він також визначає типи клітин, які беруть участь у раку молочної залози, що впливає на варіанти лікування. Біопсія часто розглядається як певний спосіб діагностики раку молочної залози. А тепер про МРТ молочної залози. МРТ молочної залози робить декілька зображень внутрішніх структур молочної залози. Воно створює детальні зображення за допомогою потужних магнітних полів, радіохвиль та комп'ютера. Ці зображення допомагають оцінити ступінь раку молочної залози або відхилення, виявлені при мамографії. МРТ молочної залози часто використовується для скринінгу жінок, які мають високий ризик розвитку раку грудей, і тих, у кого результат біопсії позитивний. Тобто для остаточного 100% підтвердження вже використовують МРТ.
Які є типи раку молочної залози? Існує кілька типів раку молочної залози разом з деякими підтипами. Знання типу та підтипу раку особливо допомагає правильно визначити необхідне лікування і збільшує шанс на одужання. Зазвичай найпоширеніші типи раку молочної залози в основному класифікуються на дві категорії. Це інвазивний, це коли якщо пухлинні клітини поширюються у навколишні тканини, такий вид раку називається інвазивний. І неінвазивний, або, іншими словами, in situ, рак in situ, що означає рак на місці. Це означає, що рак залишається в тканині. Ось різні типи раку молочної залози та значення кожного виду. Метастатичний рак молочної залози, він відомий як запущений рак, або це вже четверта стадія. Це вказує на те, що рак поширився на віддалені від грудей частини тіла. Рак може поширитися на життєво важливі органи тіла, такі як мозок, легені, печінка та кістки. План лікування метастатичного раку молочної залози виконується з метою припинення росту ракових клітин та припинення його поширення. А тепер трошки детальніше про стадії раку. Стадія раку молочної залози описує ріст ракових клітин і те, як далеко вони поширилися в організмі. Визначення стадії раку допомагає лікарю призначити ефективне лікування. Визначення стадії раку молочної залози дозволяє онкологу правильно визначити місце локалізації, динаміку зростання та вивчити, чи обмежений рак лише однією областю, чи він поширився на здорові тканини молочної залози чи інші частини тіла. Зазвичай діагноз для визначення стадії раку молочної залози може включати фізичне обстеження, рентген, методи візуалізації, сканування кісток та інші дослідження крові. На підставі патологічних повідомлень пацієнтки стадія раку молочної залози згадується як число від 0 до 4. Отже, стадія 0 вказує на неінвазивний рак, що означає, що захворювання, яке розпочалося у протоках або молочних залоз у грудях, обмежене цією ділянкою і не поширилося, на щастя, на сусідні здорові тканини. Перша стадія. Починаючи з першої стадії, рак залози вважається інвазивним. Перша стадія описує, що пухлинні клітини поширились на навколишні нормальні тканини молочної залози, але вони все ще є на невеликій ділянці. Друга стадія описує ріст або поширення раку.
Це означає, що хвороба зростає, але все ще локалізована в грудях, або вона поширилась лише на сусідні лімфатичні вузли. Третя стадія. Розмір новоутворення вже перевищує 5 см в діаметрі. Метастази при раку грудей на цій стадії перебувають у великій кількості, не тільки в лімфатичних вузлах, але і у віддалених органах і системах. Вважається, що це запущений етап і вже важко, на жаль, боротися. Четверта стадія. Ця стадія вважається найбільш складною в лікуванні. Характеризується проявом метастазів. Осередки пухлини з'являються в кістках, легенях, печінці та інших органах. Лікування, звичайно, проходить в якості прийняття обезболюючих препаратів, однак це не показник того, що лікування на четвертій стадії раку зовсім не потрібно проводити. Як поширюється взагалі рак молочної залози? Існує кілька способів поширення раку молочної залози на інші частини тіла, крім грудей. Але є три основні шляхи, за допомогою яких він може поширюватися – це пряма інвазія, лімфатичне поширення та гематогенне поширення. Гематогенне, тобто через кров. Ось що так коротко означає кожен тип. Пряме вторгнення – це означає, що поширення раку відбувається через тканину. Ракові клітини починають рости в одній області, а потім поширюються на сусідні здорові тканини тіла. При лімфатичному поширенні найчастіше зазнають ураження пахові лімфатичні вузли, підключичні, підгрудинні, надключичні, а далі вже контралатеральні та лімфатичні вузли шиї. З гематогенних метастазів найчастіше є метастази грудних і поперекових хребців, в інші кістки – це череп, ребра, таз і трубчасті кістки, а також печінка, яєчники і мозок. Яке ж лікування? Лікування раку молочної залози залежить від таких факторів, як ми говорили раніше, це тип раку, розмір пухлини і стадія раку. Різні типи лікування раку молочної залози включають такі варіанти, як гормональна терапія, як хіміотерапія, використовує препарати для знищення швидко зростаючих клітин, особливо ракових. Часто рекомендується жінкам, у яких рак вже поширився на інші частини тіла. Хіміотерапія також використовується для зменшення раку, що викликає симптоми, якщо такі і є, і для контролю поширення раку. Променева терапія використовує високоенергетичні хвилі для знищення ракових клітин. В основному рекомендується жінкам, яким зробили мастектомію при раку молочної залози великого розміру, а також тим, у кого рак поширився на лімфатичні вузли, а також всім відомо хірургічне лікування раку.
Що таке загалом є хірургія реконструкції молочної залози? Це процедура з відновлення форми грудей у жінок, які перенесли вже хірургічне лікування, тобто мастектомію, видалення грудей. Операція з реконструкції молочної залози може бути зроблена відразу після мастектомії чи пізніше, через кілька місяців або навіть через роки після операції. Реконструкцію грудей можна зробити кількома способами. Найпоширеніші методи включають використання штучних імплантів або тканин з інших частин тіла для відновлення форми грудей. Всі повинні розуміти, що рак – це не є вирок, показник одужання після раку досить високий. Рівень одужання у пацієнтів, у яких діагностовано рак молочної залози, варіюється залежно від стадії раку на момент постановки діагнозу. Це також залежить від лікування та того, наскільки добре реагує організм пацієнта під час прийому. Однак шанси на виживання, як правило, зменшуються із зростанням стадії раку. Наприклад, люди, яким діагностовано рак молочної залози на стадії 0 або 1, матимуть вищі шанси на одужання. Крім того, показники одужання також варіюються залежно від типу раку молочної залози, який було діагностовано. Отже, чим раніше виявлення, тим більше шансів на повне одужання. Які загалом є фактори ризику раку? Усвідомлення ризиків раку молочної залози допомагає запобігти деяким з них і повною мірою захищає від хвороби. Трошки я вам перерахую, які важливі такі фактори. Це вік. Ризик раку молочної залози зростає у міру дорослішання. Це сімейний анамнез. Люди, у яких є близький кровний родич, хворий на рак молочної залози, збільшує ризик появи захворювання. Це менструація. Початок до 12 років може збільшити ризик раку. Подібним чином жінки, у яких менопауза починається на більш зрілій стадії, частіше хворіють на рак. Вага. Жінки з надмірною вагою мають більший ризик. Це може бути пов'язано з жировими клітинами, які відповідають за вироблення та підвищення рівня естрогену після менопаузи. Крім того, надмірна вага збільшує рівень інсуліну в крові, що може вплинути на ризик раку молочної залози також. Вживання алкоголю. Ризик зростає із споживанням алкоголю, особливо у великих кількостях. Жінки, які випивають два або більше алкогольних напоїв на день, мають багато ризиків розвитку раку. Яка загалом профілактика? Хоча не можна повністю запобігти появу захворювання, шанси на розвиток раку молочної залози можуть бути зменшені шляхом певних змін у своєму способі життя. Це підтримуйте здорову вагу, обмежте споживання алкоголю, обирайте грудне вигодовування для дитини, обмежте гормональну терапію в постменопаузі, майте збалансовану дієту, проходьте регулярні скринінгові тести на рак молочної залози та клінічні обстеження у профільних спеціалістів. Про все я говорила вище.
Запорука міцного здоров'я – це вчасно проходити всі регулярні обстеження та дбати про свій організм. Отож, шановні слухачки та слухачі, будьте здорові і бережіть себе. А тепер ми будемо продовжувати наш етер після короткої музичної паузи.